Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І у нас таке питання. Мєдвєдєв пригрозив ударами по заводах у Німеччині. В нього паніка, що Україна може отримати німецькі ракети «Таурус». Якщо Берлін передасть Києву далекобійні ракети «Таурус», росіяни вважатимуть законними удари по німецьких заводах, де виробляється ця зброя. Про це заявив Мєдвєдєв у Телеграм. Так, ще знаєте що? Кажуть, що вирішили трохи призупинити ніби поставку Україні Тауруса через побоювання в нібито прямій конфронтації з Росією. Давайте подивимося це питання, що нам покажуть карти. Ну, я не бачу, що тут якась зупинка є. Ні. Надалі йде, все йде як заплановано. Ось якось так. Я не бачу, що тут є якісь побоювання, що тут бояться Росії. Ні, все нормально, все йде поставка, тобто Тауруса, якщо воно вже в дорозі, значить, все йде по плану. Ось як я бачу це. І так, навпаки, все дуже добре. Тепер запитаємо в карт, яка реакція насправді була, тому що тут міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявив, що Німеччина не відмовила Україні в крилатих ракетах великої дальності «Таурус». Ось якось так. Давайте подивимося, чи дійсно, як зреагувала Німеччина, посадована Німеччина, взагалі, на заяву Мєдвєдєва, на таку дурнувату заяву Мєдвєдєва. Ну, вони це розглядають серйозно, ось, але не зовсім. Не зовсім це все серйозно. Вони розуміють, що колись в найближчому майбутньому можуть бути якісь дійсно удари. Можуть бути, до речі. Вони не беруть це, що це просто бла-бла-бла. Так? Вони бачать, що Росія схиблена, і вони знають, що якщо вони щось говорять, вони так і будуть робити. В принципі, вони, я так скажу, не скажу, що вони впевнені, ні. Але вони не виключають, що Росія може дійсно бомбанути, як заявив Мєдвєдєв.
Але все рівно Україні будуть допомагати. І заодно, я так розумію, що Україні буде, я бачу тут, в принципі, легенькі якісь ну, поставки зброї, так? Легенькі якісь, знаєте, такі затримки будуть, так. Але з якимись перебоями, якимись коливаннями, але все рівно карти показують чітко, що все рівно і Таурус, і набагато більше. Щоб ви розуміли, тут буде йти багато чого, поки Україна не стане, дійсно, не буде кінець війни і не буде перемога. Ось якось так. Я тут бачу, що тут іде співпраця, домовленості, тобто іде спілкування. Ось, але дійсно може бути, що якісь перебої, якісь затримки, щось то не так, це не так. Не все так гладко, але все рівно все буде йти. Ось якось так. Щиро вдячна вам за увагу. Ось, і, в принципі, на Медведєва можна і не звертати уваги, але хто його знає. Бережіть себе, разом до перемоги, все буде Україна!